Братів сидять. Електрик, сантехнік, плотник. Ти моргає. Пацани теж в темі.
А як? Кращі механізатори, а?
За рахунок його аеродинаміки, поняв, це він, він погано на, на, на ложе лягає. Порох доволі такий, ну, наскільки, кілометрів вісім, то
Де у нас тут? Бо лівою рукою фігово гребти.
треба виставити повітря так, щоб воно і долетіло, і не вилетіло.
І не забилось. Ось. Ось єсть. Єсть. Принаймні щось висипається, кудись висипається, кудись дівається. Значить, все нормально.
Соловій, сівалка йде на те, що ти знаходиш, це живі ось. Я не вмію лопатками копати. Ні, дійсно так.
Я учився копати, мало привозили.
Бачиш, ось.
Наше покоління, воно без лопаточ не було, <laughs> чуєш?
Ось, ось, бачиш.
Я сюди в господарство прийшов, так тут ножиком, паличкою, поняв, не було лопаток. Хлопців позвонив, попривозили лопатки, все як люди стали, кажуть, ніфіга собі.
Найкра... Найкраще всього копати звичайним шпателем за Ми заталили коли
Да, да. Так. Кращі механізатори працюють. Працюємо, сіємо льон, досіваємо уже. Ось. А ти казав, не сіяв льон. На тобі, лірина.
Каже, ага.
<laughs> Десь, ага.
Ага.
Десь, то, що треба.
Ні, так дивись, воно ось воно. І втрамбоване.
Та ну слухай, а кажуть, сівалка гівно, чуєш?
А ні, це, це не льон.
Хорш, поняв? Ну, може, гівно кому, хто, хто, хто продає, чого?
Ти виключив, ні? <laughs> Чого?
<laughs>
Ну, знаєш,